Друзі, вітаю всіх! Сьогодні хотів вам, вам розповісти про деякі транзистори, е, такі як ем пе сорок, ем пе тридцять дев'ять бе, пе двадцять сім, ем пе сорок один а, ге те чотириста два, чотириста три, чотириста чотири бе. Е, друзі, е, є ось такі попадають платки, дуже багато транзисторів, але не поспішайте радіть. От є тут в нас і ге те чотириста три, і чотириста чотири є. чотириста три ге те має в собі всього-навсього нуль цілих одну тисячну грама срібла. нуль цілих одну тисячну. Друзі, ось така чотириста, чотириста чотири ге те бе нуль цілих три тисячних мають. Тобто їх потрібно зібрати десять штук. На, не десять, а тисячу штук, там, коротше, на три грама виходить. Тобто, якби їх збирати недоцільно, тому що це із тисячі штук отримати три грама срібла, ну, вибачте мені, затрата кислот там у вас обійдеться набагато більше. І, але, що, друзі, я хотів сказати, також в нас є ось такі транзистори ем пе, ем пе сорок, ем пе тридцять дев'ять, пе двадцять сім і по типу таких. Взагалі не містять в собі нічого. Нічого. Ось навіть, ну, от навіть можу вам розкусити його, зняти з плати. Ну, взагалі не містять, нічого не містять, друзі. Е, із дорогоцінних металів. Абсолютно нічого не містять. Е, але, не дивлячись на те, якщо ви візьмете платку і гарненько випаєте, випаяєте там чи газовою горілкою, чи паяльником, чи феном здуєте, і гарненько дістанете їх, от на цій платці їх дуже багато ось є, і гарненько їх подістаєте, друзі, у хорошому стані беушні робочі по вісім гривень, вісім-дев'ять гривень ви можете без питань. Є дуже багато оголошень, де радіолюбителі шукають такі транзистори беушні і купляють, тому що новий там коштує в районі двадцяти, вісімнадцяти-двадцяти гривень. вісім-дев'ять гривень дають. Так що, друзі, ну от бачите, їх, от, наприклад, ось тут дуже багато трапилося мені на цих двох платках. У мене ще є третя, ну вона ідентична, тому я не брав. Добре, друзі, на такій платці ми ще маємо ось ка п'ятдесят дуже багато. Вже було відео, я розповідав. Забираємо прапорці, обов'язково посріблення хороше. Ось в нас буде латунька, забирається з двох сторін. Також, друзі, кнопочка, дивіться, про кнопочки, блін, обіцяв, обіцяв, ніяк не зніму відео.
Дуже хороше посріблення. Оці штирки дуже легесенько дістаються, я покажу у відео, знімем, як дістаються. Ну, і кнопочок дуже багато буває на одній невеликій платці. Тобто, ну, назбирати оцю лігатурку із чудовим посрібленням не важко. Е, також, друзі, є отакі е, К сімдесят три, я збираю на фольгу. Е, Переробляю, я плавлю алюміній. І дуже, дивіться, дуже непогано, е, якісно зроблено, дуже багато припою є. Так що це все збирається, припой зараз дуже гарно коштує. Так що, друзі, якщо так зразу побачили кучу транзисторів, ну хто опитний, той знає, що ну, не, не потрібно там хапати плату і зразу платити за її там на скупці. Це новачки такі помилки роблять. Хто вже знає, той в того око, як каже, як кажуть, набите. Друзі, підтримуйте, будь ласка, вподобайкою, підписуйтесь на канал. Наразі будьте всі крепкі.